Вітаю! Мене звуть Геннадій Друзенко, я співзасновник та керівник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, спеціально для «Блискавки». Яка місія ПДМШ у великій війні? ПДМШ має дві місії у цій війні. Перша безпосередньо – це врятувати якомога більше життів, щоб якомога більше захисників повернулися з фронту додому і щоб якомога більше їх повернулися з найменшими ушкодженнями. Це безпосередня місія, це для чого ПДМШ створювався. І бути не просто медиками, а створити спільноту, яка, я її називаю паростком нової України. Тобто ми намагаємось жити по-іншому, так, щоб не просто стати незалежними, за що ми воюємо, а щоб продемонструвати, що в Україні можна жити без корупції, з ефективно, з непериферійно. І думаю, що ця місія не менш важлива, бо слід пам'ятати не тільки проти кого ми воюємо, тут все очевидно, а і за що ми воюємо. Найбільш зворушливі історії з порятунку життя на фронті. Дві історії у мене такі є. Одна про бійця, це був десь рік тому, ми якраз йшов наступ на Лисичанськ. І ми там активно працювали, привезли в Слов'янськ пораненого бійця, у якого чотири рази по дорозі зупинялось серце. Тобто чотири рази наші реаніматологи вирвали його з пазурів смерті, а коли він опритомнів, стало зрозуміло, що цей бій ми виграли. А виявилося, що у нього день народження. І думаю, що від минулого року він святкує свій день народження двічі, бо фактично двічі народився. Коли його вже стабілізували, навіть швидку принесли символічний тортик, і це у нас відзнято, це коротке відео, яке
З днем народження, Микола, ми вітаєм тебе.
З днем народження, Микола. Днем. Довгі літа, друже.
Сьогодні у Миколи день народження, справжній день народження. Ну і ще другий день народження, так як він у нас вижив в такій потужній бойні. Ми всі ПДМШ щиро вітаємо іменинника, зичимо здоров'я, довгих років життя.
дуже зворушливо, коли він таким дуже слабким голосом дякує за врятоване життя і за привітання. А другий випадок – це сімирічна дівчинка, яку поранила, був приліт касети недалеко від Лисичанського, здається, Прилісна, не, не згадаю зараз точно назву цього села. Там четверо дітей гралися у дворі, двох хлопців, на жаль, вбила одразу. Двох дівчат, які сестри, привезли, бо молодша встигла вскочити в підвал, старшу дуже сильно поранила, але й молодшу, коли вона бігла, зачепила. І зачепила серйозно. В Бахмуті, на жаль, старша сестра померла, а ми везли молодшу в Дніпро в лікарню Мечникова. І якраз бригаду реаніматологів очолював німець наш Волонтер, який приїхав з Німеччини, українець з Німеччини, тому у нього такий позивний, який залишив свою прибуткову місце в Дойчленді і повернувся допомагати батьківщині. Так от, коли ми довезли цю дівчинку і передали її лікарям лікарні Мечникова, потім наздогін прийшла смс-ка. Ви справжні чудодії, бо по всім параметрам ви не мали довести цю дитину, і тим не менш ви її довезли. Дівчинка вижила, і цей, знаєте, майже безнадійний бій зі смертю, знову ж таки, який виграли наші медики-добровольці. Яку роботу ми проводимо з медиками перед початком ротації на фронті? Ми їх швидше злагоджуємо і з цієї збірної солянки, оскільки медичні працівники приїжджають у нас з усієї України, а частково і з-за кордону. Робимо, заточуємо їх, можна сказати, під нашу місію, а це догоспітальна професійна медична допомога. Ну, по-перше, коли ти працюєш добровольцем, у тебе люди мотивовані, і ти не маєш права, от, мобілізували на тобі і, і працюй з ким є. По-друге, ми їх добираємо. Навіть тут, от на співбесідах відсіюється певна частина. Тому у нас буквально там до десяти чоловік за весь період, хто, на жаль, помер, ну, медицина була безсила, бо, на жаль, чудеса трапляються, але не завжди, але не завжди. У нас більше двадцяти тисяч п'ятисот пацієнтів, тобто вибірка, ну, кілька пацієнтів абсолютно репрезентативна. Один день життя лікаря мобільного шпиталю. Працює як звичайна швидка, є виклик, вона, у нас є спеціальні пункти очікування недалеко від стабілізаційних пунктів. Як є виклик, швидка приїжджає, бере важкого пораненого і її завдання екіпажа довести його живим до а, тилової лікарні. Якщо це так званий кейс-евак, там наші спеціальні машини, а це хамві, броньовані пінзгаури, чергують на точках передачі поранених, де військові витаскують або вивозять своїх поранених побратимів. І там завдання довести їх до стабілізаційного пункту, бо часто наші медики – це перші медичні працівники, яких бачить поранений боєць. І третій кейс, третя опція, коли ми працюємо на стабілізаційних пунктах, там пліч-опліч з військовими побратимами, там максимально стабілізувати пораненого бійця, надати йому першу допомогу так, щоб він міг їхати, знову ж таки, доїхати живим в тиловий госпіталь. Це один з найкращих, тобто це у нас ДЕФ і ШВЛ. Тобто, знову ж таки, те, що потрібно для підтримки життя, але в менш екстремальних умовах. Чим він хороший? Що він вішається, оце от кріпиться як швидкий, і він може йти за пацієнтом. Тобто от його лікар вішає, трубка там, тобто коли, бо часто пораненого привезли, йому треба зробити ка те, треба зрозуміти, що як, а ШВЛ стоїть тільки в операційній. Фактично за ним можна йти і супроводжувати.
Тим, хто очікує на швидку перемогу вже завтра, на жаль, змушений розчарувати. З того, що я бачу на фронті, з досвіду, там вже дев'ятий рік ми воюємо, швидкої перемоги не буде. Тобто харківський наступ, коли вони посипалися, фактично ми на сотні кілометрів за кілька днів просунулись, радше виняток. Росіяни теж роблять уроки. І війна така штука, що вона вчить воювати. Або вчися воювати, або загинь. Кардіосистема, яка от знімає, от фактично кардіограму знімає дванадцять цих присосок. Монітор пацієнта. Тобто, і я, це дуже тішить, бо, повторюсь, українські воїни заслуговують на найкраще з того, що є на сьогодні в медичній техніці, в медичному обладнанні і в медичних знаннях. Для мене перемога – це перше, першу перемогу ми вже досягнули, ми вистояли. А друга, коли ми прийдемо на могили тих, хто віддав життя, о, метафористично подивимося їм в очі і скажемо, що хлопці і дівчата, все було недаремно, ви можете пишатися країною, яку, за яку ви віддали життя, яку ми збудували. Дуже цінно, що Україна з радянської парадигми, що у нас багато людей, тобто скільки в неї вбили, виставимо ще, переходить до дуже такої західної, що ми будемо боротися за кожну людину, знаєте, жуківська формула перемоги, ми русські баби ще нарожають, а американська, що, пам'ятаєте, врятувати рядового Райана, коли цілий відділ. І от ми, звичайно, ПДМШ це точно про другу парадигму, коли ми боремось і боремось до самого кінця і дуже часто виграємо. З початком Великої війни, яку ми зустріли в Києві з одною швидкою, двома медичними машинами, нас було всього п'ятеро, ми навіть не знали, де будемо ночувати, бо мости до нашої домівки вже були підірвані. Але від того, очевидно, в силу завзяття, віри в те, що те, що ми робимо, дуже потрібне, к кінцю київської кампанії ми вже мали, напевно, більше швидких, ніж будь-яка бригада, яка захищала Київ. А зараз це один з найбільших і найбільш технологічних медичних підрозділів усіх сил оборони, як мінімум, повторюсь, на догоспітальному етапі. Фактично це реанімаційний блок. Тобто він дивиться, як серце пацієнта працює, він дихає замість пацієнта, він генерує кисень для того, щоб дихати. Тобто фактично виконує функції підтримки життя. Які плани у ПДМШ після перемоги? Ми вже цього року отримали в дар земельну ділянку з об'єктом недобудованого будівництва, отримали великий грант від Pfizer Foundation з Америки і почали будувати свій навчально-тренінговий і реабілітаційний центр. Навчально-тренінговий, бо ми бачимо, що у нас є унікальний досвід, яким ми готові і раді будемо поділитися з колегами, як цивільними медиками, так і тим, хто тільки йде на фронт. І ми дуже сподіваємося, що цей простір а, стане одним, одною з стежок, які ветерани повертатимуться до нормального мирного життя. Але не тільки ветерани.
Жертви цієї війни, ті діти, які полишились сиротами, ті, хто потребує, знаєте, просто якоїсь уваги і піклування. Україна після перемоги. Я думаю, ми маємо зробити висновки з цієї війни. Тут не тільки відбити і перемогти Москву, а й змінитися самі. Тобто змінити себе, змінити ставлення до корупції. Бо ми не любимо високих корупціонерів, але десь підмазати і порішати майже кожен українець готовий. Ну, слухайте, це в двох реальностях. З одного боку, ми б'ємо з росіянами, з їхнім руським міром на фронті, такою ціною вигризаємо право бути іншим. А з іншого боку, іноді повертаєшся в тили, ку-ку. <laughs> За що боролись, на то й напоролись. Маємо працювати на двох фронтах, змінюватись самим і відбивати е- ворожу навалу. Тоді ми дійсно виграємо не тільки територію, а й майбутнє. Найпріоритетніші потреби ПДМШ сьогодні. Щоб е- підтримувати діяльність всієї цієї великої машини, одночасно в ПДМШ працює близько ста людей, половина з них медики, половина персонал, який забезпечує роботу. Так от, щоб все це їхало, мені б, насамперед мені, але також моїм колегам приходиться знаходити близько ста тисяч доларів або євро на місяць, щоб не зупинитися. Бо навіть коли у тебе працюють медики-волонтери, медицина або особливо сучасна, високотехнологічна медицина – це дуже недешеве задоволення. Тому ви можете допомогти, будемо неймовірно вдячні. Але якщо хочете уж задовольнити якусь конкретну потребу, ну, ми будемо дуже вдячні за не старий, якби до десяти років і до трьохсот тисяч пробігу реанімобіль Mercedes Sprinter класу С, тому що ми уніфікуємо свій парк. Портативний рентген, який важить до п'яти кілограм, який потрібен зараз на фронті, ми шукаємо. Чи, можливо, якщо ви дуже заможня людина, будемо, звичайно, вдячні за броньовані евакуаційні машини. Тому будь-яка допомога – це можливість врятувати десятки, а в разі ПДМШ тисячі життів щомісяця. До нас приїжджають часто американські, канадійські доктори, ну, з їхнім таким, вони ж останні війни там в Іраку і Афганістані мали, з бажанням навчити, як все робити. Я говорю, поїхали, подивимось, що, що тут розповідати. І приїжджають вони з враженням, що у вас багато чому можна повчитися. І це дуже тішить, бо Україна стає конкурентно спроможною. Не просто жертва, якій всі допомагають. Знаєте, сидить жебрак під цвинтарем, всі дають копійки, бо його доля образила. А ми стаємо таким собі європейським Ізраїлем, і дай Бог, щоб цей тренд зберігся. Коли закінчиться війна? Ну, Господь знає тільки, коли закінчиться війна, але поетично, метафористично, я вам скажу, напевно, коли ми змінимось достатньо.